Всім привіт! Сьогодні приготуємо те, що пахне дитинством і бабусиною кухнею. Це перший десерт на каналі, і це вергуни. Хрусткі, повітряні, солодкі. І, як завжди, розповім вам кілька цікавих фактів про цю легендарну українську випічку. Їж з нами, тому беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово!
Вергуни – це український аналог французьких беньє та польських фаворків. Але наші мали завжди форму стрічки з прорізом, через які вивертали. У великій мисці змішуємо яйця, цукор, білосніжна сіль і сметана. І гарно розмішуємо до однорідності. У старовинних рецептах сметану замінювали домашньою горілкою. Алкоголь випаровувався, та вергуни виходили більш пухкими та хрусткими. Можете додати 1 столову ложку горілки. Працює. А від себе я хочу додати трішки ванільного цукру та соди. Поступово підмішуємо борошно, замішуємо як еластичне тісто. Воно не повинно липнути, але й не має бути твердим. Ось таке залишаємо на 10 хвилин. 10 хвилин пройшло і ще трошки вимішуємо. Чим довше вимішуєте ви тісто, тим краще розкривається клітковина. І вергуни стають еластичними та не рвуться під час вивертання. Розкачуємо тісто приблизно до 3-4 мм. І отриманий лист ми нарізаємо на рівномірні смужечки. Робимо проріз посередині та вивертаємо тісто, формуємо той самий вергун. Назва вергуни походить від слова вергати чи вергати, крутити, вивертати. Саме через цей рух і з'явився вергун. Тепер нам потрібен вогонь, кастрюля, сотейник або фритюрниця і достатня кількість олії. Яка нам потрібна температура, щоб відбулася реакція Майера?
180 градусів.
Молодець! 170-180, якщо бути точним.
Щоб життя і наші вергуни були солодші, притрушуємо пудрою. У деяких регіонах України вергуни називали кривульки або хрусти, але технологія завжди залишалась одна – тонке тісто, вивертання. І ось нарешті дістаємо останніх вергунів, прикрашаємо і будемо куштувати. До куштування. Оце воно, тонкі, хрусткі, ароматні вергуни, як у бабусі в дитинстві. Я пам'ятаю, як я їх у неї їв. Дуже недорогий десерт, дуже цікавий. Кожен має його спробувати, бо це наша українська. Друзі, якщо хочете більше автентичних українських страв, а може з якимись моїми ідеями та доробками, напишіть в коментарях. У мене вже ідеї кінчаються. Не забувайте за підписку та лайк, це дуже підтримує україномовний контент. Кожен підписаний не пропустить наступний смаколик. Готуйте для рідних тільки смачне. З вами було НаЇдалоВО. Не ходіть голодними, наїдайтеся. До нових зустрічей, па-па!
Наїдалово!